Це говорить Україна на телеканалі Інтер. Мене звати Том і Ханк вітає вас. Суд чи самосуд? Ось це наша програма сьогодні.
Давайте звернемо увагу на екран.
Це будиночок для школбоя, який може спровокувати свою школу. Мама готує ті поріже часник.
Властелин.
Нолик, что? Сегодня начинаем это интересный пластилин самого света.
Тато дивиться телевізор, який може спровокувати свої футболи. Я можеш покаститься, не змогу покаяться. Що може провокувати сили інтересів? В студії говорить Україна, ми покажемо. У прямому включенні ви розумієте, хто по-справжньому суду.
Ну що ж, суд за самосуд показує на ікру Шкулбой Runaway.
Запросимо студію, зможемо допомогти.
Розкажіть, будь ласка, вмикайте телевізор.
Ну чё всегда так не играете? <laughs> А все мимо.
Це говорить Україна, до побачення. Тема рабство і за границями.